Правоохоронці Святошинського управління поліції столиці за 4 доби знайшли чоловіка, який вчинив розбій. Нападник приставив до лоба предмет, схожий на зброю, жорстоко побив 46-річну потерпілу та кинув обличчям на землю. З кишені куртки забрав її мобільний телефон та жіночу сумку. Правоохоронці Святошинського управління поліції столиці з'ясували, що жінка поверталася додому опівночі, як раптово до неї ззаду підійшов незнайомець. Потерпіла, не втрачаючи часу, звернулася до правоохоронних органів, що дозволили розпочати пошук кривдника. Оперативні співробітники встановили особу чоловіка, який скоїв розбій. Той переховувався, однак правоохоронці його знайшли. Мобільний телефон зловмисник здав до ломбарду за годину після вчинення розбою. Слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій». Винному загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Триває досудове розслідування. Оперативні працівники перевіряють інформацію про причетність затриманого до вчинення аналогічних діянь на території столиці та області.
12 числа февраля я возвращалась с кафе около полуночи, где на меня напал мужчина, который избил и забрал все мои вещи. Он сзади подошел, захватил за шею, пытался отобрать, можно так сказать, я не отдавала, потому и была применена ко мне сила. Он меня бил в голову, потом свалился на меня. Может, не удержался, может, специально, чтобы я не убежала. То есть трудно сказать, что у него было в голове. Два мобильных телефона, кольцо было снято, кошелек, карточки, очки. Я могу сказать только одно, чтобы люди не боялись вызывать милицию. Чем быстрее это будет, чем быстрее они будут приезжать, тем быстрее будет раскрываться преступление. Молодцы ребята, очень хорошо и быстро сработали. Большое им спасибо. Я, честно говоря, я вот буду повторяться, но я не ожидала, что так быстро все раскроется. Большое им огромное спасибо.
Мабуть, я знаю.